І знову привіт! І знову ми розпаковуємо пакунки з Укрпошти, які хтось не забрав, а ми їх викупили на аукціоні. Сьогодні 10 посилок. В цій передачі 10 посилок, які ми зараз відкриємо на ваших очах і подивимося разом, що там. Можливо, підскажете, що це таке, бо дуже часто я не знаю, що воно таке. Тож, ось перше до нас спустилося з нашої невеличкої купки. Сьогодні по більшій мірі були такі посилки плоскі, бо я їх просто згріб там, де були більш плоскі. Плоска така посилка, видно, що всередині багато картону, щось таке лежить плоске, не знаю, що це таке. Давайте разом на це подивимося і дізнаємося. Тут щось таке для сімейного. О, LCD Writing Table of Protection. Ось така штука, ось така штука. Певно, що це якась дошка для малювання з ефектом стирання. А де до неї олівець? Без олівця, да? Давайте подивимося, що тут ще є. Тут якась штучка відкривається. Певно, для батарейки. Ага, тут ще треба батарейка. Малюєте, малюєте, а потім стираєте і чистите. Але чому немає олівця, це мене дуже дивує. Ну що, продовжуємо. Щойно ми дістали якусь дощечку для малювання без пензля. Як є, так є. Що відкрили, те й показали. Все по-чесному, навіть без монтажу. Ні, монтаж є, бо я багато говорю лишніх слів і потім їх буду обрізати. Щоб у вас не виникла думка, що я зовсім дурний. <laughs> Давайте далі. Ось така. Так, що тут? Тут щось шумить. Дивіться, щось шумить аж прямо в такому пакетику. Ми вже звикли до того, що шумлять тут отакі розсипні якісь штуки для чистки пральних машин. Але тут я думаю, що це така дератизатор для зовнішніх туалетів. І в оранжевій упаковочці. Бо ми теж до таких звикли, да, по 5 штук їх було, а тут взагалі один. Йдемо далі, що беремо наступну. Наступна ось така. Тут є якийсь код, не буду показувати, ну, може буду показувати. А що по цьому відбитку, тому що на ньому лежало, я думаю, що тут штука для волосся. Ну, такий обруч. Давайте відкриємо і подивимося разом. Відкриємо, відкриємо, подивимось. Та ви що, я вгадав. Та що значить вгадав? Я знав, бо я вже, дивіться. О, а він ще й з рогами! Клас! Бімбезно. Він такий шкіряний. Що ж, ми продовжимо. Наступний пакетик буде ось такий. Тут щось маленьке і продовгувате. Ось такої форми. Ось такої. І продовгувате. Можливо, це якийсь знову туш для вій, чи зубна щітка, чи щось в тому роді. Ми хоп, дістаємо, а тут маркер. Просто маркер. Опа, що в нас тут? Щось легеньке, кругленьке, схоже на лампу.
Лампа. Лампа, але вона ціла. <laughs> Коробку розчавило просто як, ну ви бачите самі. Це просто лампа чемпіон. Лампа чемпіон. Йдемо далі. Бачите, повний трешак сьогодні. Якісь маркери, якісь лампи. Подивимося, щось тут. Тут взагалі непонятно, щось масеньке таке, малесеньке отут відчувається в здоровенному такому пакеті. Ніхто його навіть у два не склав. Але, тут лежить конверт. О, тому треба, бачите, лежить конверт, тому треба відкривати більш обережно. Що за конверт? О, доброго вечора, ми з України. З поздоровленням з днем народження. Прикольно. Комусь прислали подарунок на день народження, а він його не забрав. Дуже прикро. Отже, тут якісь два Лего дядька. Ну, якісь такі дивні. Від якої це серії, взагалі, що це за люди? Що шарите, напишіть. Що ж, йдемо далі і дивимося, що в решті пакунків. Тут от якась баночка. Тут якась баночка всередині. От, бачите, отак вона проступає. Може, якась косметика, може, якийсь прикол, не знаю. Вона легенька, простенька. Давайте її відкриємо і подивимося. Може, тут червона ікра? Це було би добре, але ні. Тут не червона і навіть не чорна, і ніяка ікра. Тут, значить, тут якась банка ось така. Що це значить, не знаю поки що, не прочитав. Сундле Батл. Ну, клас, вона пуста. Дякую, що були з нами. Ну що, ми туди покладемо попередньо вскритих наших друзів з Лего, щоб вони не загубилися. Закриємо її. Тепер у нас хоч є куди Лего покласти. <laughs> Підемо далі. Що ж поробиш? Такий от випуск. От. Випуск повного трешака. О, тут отакий пакет запакований. Знову ми довго розматуємо. Дивіться, скільки тут картона. Отака, дивіться, дивіться самі, що це таке, я не знаю. Можливо, нам цей текст дасть пояснення. Да, дасть пояснення, навіть ціну. Це замок для дверей люка для пральної машинки. Так, лишилося два пакуночки, і ми йдемо далі. Дивимося, що там. Давайте почнемо з великого пакунка. Тут точно взуття. О, це єдиний великий пакунок в сьогоднішньому розборі. Отакий от він. Тут якесь взуття прям міцне. От відчувається. Але відкриємо і глянемо разом, що там всередині таке. Тут берці. Вау! Бляха-муха. Чого всі класне взуття, яке я сьогодні вскрив, яке ми вскрили на наших передачах, не мого розміру, а, це по-перше, а б, це по-друге, жіноче. Чоловічого було буквально три пари і всі не на мене. Оце просто, ну, якісь класнющі.
Жіночі берцаки. Дивіться, фірми Jenny Fairy. Вот. Класні шкіряні берцаки. Так, ну, тут якийсь одяг, напевно, що й простий, там, чи футболочка, чи взагалі якась майка, чи труселя. Давайте відкриємо акуратно, щоб не пошкодити. Так, щось чорне. От чорне, що тут так? Колготи, легінси. О, де, я ж казав, дивіться. Ні, ну це не труселя, це і колгот, це футболка труселя. Це, як воно там називається? Не пам'ятаю, боді вроді. І що? Труси. Ні, це юбка. Це купальник! Вот а що! Це значить юбка купальник, а це сам купальник. Ну, по розміру, напевно, він дитячий. По стану він не новий. Але, ну, от ціна, прикольний. Комусь буде дитячий купальник чорний. О, ні, тут "Люби свій танець" написано. Dance Me. Прямо з сайту. Це якась танцювальна штука, певно, для дітей. І вони там в цьому, ну, коротше, в цьому танцюють.